А давайте замислимось, чи справді 6, а то й 8 годин у школі – це найкращий спосіб вчитися? От уявіть собі, всього 2 години на день на уроки, але результати набагато кращі, ніж у звичайній школі. Звучить нереально? Ну, сьогодні ми якраз і розберемося, як працює така система, які в неї результати і що там за магія лежить в основі. І все це почалося, знаєте, з доволі такої різкої заяви. Маккензі Прайс, одна із засновниць цієї моделі, каже прямо: традиційна школа зламана, застаріла, неефективна, марна трата часу для дітей. От саме ця думка, ця ідея, вона і стала поштовхом до створення чогось абсолютно нового. І от ця нова модель, вона одразу кидає виклик. Починається все з дуже-дуже сміливої обіцянки. Давайте подивимось, у чому її суть. Окей, занурюємось у деталі. В основі всього лежить так зване зобов'язання 2х навчання, тобто подвійний результат. Як вони це міряють? За допомогою стандартизованого тесту МАП. От дивіться, беремо звичайного п'ятикласника, середнячка з математики. За рік у звичайній школі його бал зростає на 4 пункти. А ця школа, Альфа Скул, каже, ми гарантуємо, що в нас він виросте на 8 пунктів, вдвічі більше. І це працює навіть для найсильніших. Семикласник, який і так входить до 1% найкращих у країні, замість стандартних плюс 7 балів отримує плюс 14. Це не просто слова, це конкретна вимірювана обіцянка. Обіцяти, звісно, можна багато чого, але що там насправді? Які реальні результати? Давайте відкладемо обіцянки і подивимось на сухі, але дуже красномовні цифри. І от дивіться самі, це результати тестів для учнів від дитсадка до 8 класу. І вони, чесно кажучи, просто вражають. Читання, математика, природничі науки. Більшість класів потрапляють до 1% найкращих по всій країні. Просто уявіть собі. І все це, нагадаю, у школі, де немає звичних нам вчителів, які читають лекції. Але ось що особисто вражає найбільше – це швидкість навчання в середньому. Так, учні вчаться вдвічі швидше, але подивіться на розбивку. Найсильніші учні прискорюються у 2,5, а то й у 4 рази. Але найцікавіше – увага! Ті, кому треба було наздоганяти, показали просто шалений темп – у 4,6 рази швидше за норму. Це ж означає, що система працює для всіх – і для геніїв, і для тих, хто відставав. Гаразд, це були молодші класи. А що в старшій школі? А ось що. Середній бал SAT 1470. Хто знає, що це за тест, той розуміє, це неймовірно високий результат. Це квиток у найкращі університети світу, без перебільшень. І ще один факт, щоб закріпити. 90% їхніх учнів отримують 4 або 5 на іспитах AP. Якщо коротко, це найвищі бали, настільки високі, що університети часто зараховують їх як уже пройдені предмети. Тобто діти не просто здають тест, вони засвоюють матеріал на рівні першокурсників університету.
Отже, ми маємо неймовірні результати. І все це за 2 години на день. Тут у будь-кого виникне логічне запитання: як? Як це взагалі можливо? Ну що ж, давайте розбиратися, яка таємна зброя стоїть за цією швидкістю. Це, мабуть, ключове питання. Як можна вивчити так багато за такий короткий час? Це ж повністю суперечить усьому, до чого ми звикли. Години домашніх завдань, довгі уроки. Де ж тут криється секрет? А відповідь, чесно кажучи, може шокувати. Ключ до всього – прибрати вчителя від дошки. Так, все правильно. Відмовитись від класичної моделі, де вчитель стоїть і розповідає щось усьому класу одночасно. Саме цей крок і є революційним.
І це, до речі, не просто вигадка. Ця ідея базується на серйозній науці. Ще в далекому 1984 році вчений Бенджамін Блум довів так звану проблему двох сигм. Якщо просто, учень, який займається з репетитором один на один, показує результати в рази краще, ніж у звичайному класі. Різниця колосальна. Але як дати кожному учню персонального репетитора? Це було неможливо. Донедавна. І ось тут на сцену виходить штучний інтелект.
І як цей ШІ працює? Уся магія тримається на двох китах. Перший – це індивідуальний план. ШІ, як персональний тренер, точно знає, що учень вже вміє, а де є прогалини. І дає завдання ідеальної складності. Не надто легко, щоб не було нудно, і не надто складно, щоб не опускались руки. А другий кит – це прогрес через майстерність. Це означає, що не можна перейти до наступної теми, поки ти не засвоїв попередню на, скажімо, 90%. Більше ніяких прослухав, не зрозумів і пішов далі. Система просто не пустить. Гаразд, з теорією розібрались. ШІ, персональні плани, майстерність. Звучить круто. Але як це виглядає в реальному житті? Який він день такого учня? І що при цьому бачать батьки?
Так от, академічний блок – це всього-навсього 4 сесії по 25 хвилин. Знаєте, як техніка Помодоро. 25 хвилин фокусу, невелика перерва. І так 4 рази. За цей час математика, читання, мова і щось із науки чи суспільствознавства. Разом виходить менше 2 годин. А решта дня – це найцікавіше. Це час для проєктів, воркшопів, спілкування, розвитку навичок, які не виміряєш тестами.
А керує всім процесом спеціальна платформа Dash. Для учня це як гра. Прогрес виглядає як вежа з Дженги. Вивчив тему, додав новий кубик. Ставиш собі цілі, бачиш, як до них ідеш. А для батьків Dash – це просто знахідка. Це як мати рентгенівський знімок знань своєї дитини. Щоденні звіти, повна картина. І головне, ніяких сюрпризів в кінці семестру, коли виявляється, що хороші оцінки були насправді завищеними.
І от подивіться, наскільки це прозоро. Батьки бачать не просто якусь там оцінку 10 чи 8, вони бачать реальний рівень знань, тобто матеріал якого класу дитина зараз проходить, навіть якщо вона у п'ятому, а проходить програму з сьомого. Вони бачать, скільки відсотків програми вже пройдено, скільки тижнів лишилось, і найголовніше, ось цей показник кратність зростання. Він показує, у скільки разів швидше дитина вчиться порівняно зі звичайною школою. І ціль, пам'ятаємо, вдвічі швидше.
А є тут одна, ну просто унікальна фішка. Називається лічильник марнування часу. Звучить сурово, але суть геніальна. ШІ відстежує, коли учень просто вгадує відповіді, коли відволікається чи просто клацає без діла. І показує це у відсотках. Це, знаєте, дуже круто вчить ефективності. Не просто сидіти за комп'ютером, а саме вчитися. Ну що ж, звучить все майже ідеально. Але, як ми знаємо, ідеальних систем не буває. Це не чарівна пігулка. Тож давайте будемо об'єктивними і подивимось, коли ця модель може дати збій. Це дуже важливо розуміти.
Отже, є три головні «але». Перше – це слабкий фундамент. Якщо учень, наприклад, не вивчив таблицю множення, система не дасть йому йти далі розв'язувати рівняння. Вона змусить повернутися і вивчити основу. І не всім це подобається. Друге, і це очевидно, низька мотивація. Якщо дитина просто не хоче вчитися, відмовляється працювати з програмами, то ніякий ШІ не допоможе. Так, є наставники, які допомагають, але внутрішнього бажання ніхто не замінить. І третє, можливо, найважливіше – це позиція батьків. Якщо вони самі не вірять у такий підхід, якщо вони тиснуть, вимагають нормальних уроків, вони можуть просто вбити всю мотивацію дитини.
Отже, що ми маємо в підсумку? З одного боку, неймовірна ефективність, повна прозорість, персональний підхід, якого ніколи не було. З іншого – високі вимоги до самостійності та мотивації. І це залишає нас із великим питанням. Можливо, ось такий підхід, заснований на даних, на штучному інтелекті, на майстерності, це і є те майбутнє освіти, яке вже настало, чи це лише ніша для обраних? Питання відкрите, і відповідь на нього, мабуть, покаже тільки час.